Що нам заважає бути разом? Давайте сьогодні зробимо такий розклад, адже тема дуже актуальна. Нагадую, що це загальний розклад, за індивідуальним звертайтеся у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, що нам заважає бути разом? Подумайте про свого чоловіка, про вашу ситуацію і дивимось. Як я бачу, зараз у ваших стосунках пауза. Повішений вказує на відсутність взаємодії. Можливо, ви у мовчанці і не спілкуєтесь. Чекаєте на перший крок, але цей крок ніхто не робить. По карті «Страшний суд» ваш партнер, швидше за все, зараз перебуває у процесі переосмислення ваших з ним стосунків. Можливо, він або навіть ви двоє думаєте, чи варто їх продовжувати далі. Адже десятка мечів каже, що є думки про завершення, про розставання. І якщо нічого не робити, то скоріше за все так і буде. На дні колоди в нас маг. І це підказка, що шанс змінити все ще є, але треба діяти прямо зараз. Головна проблема – це тиша і бездіяльність. Якщо хочете бути разом, хтось має зробити перший крок. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!